90-ті повертаються із розбірками кремезних чоловіків та автоматами. Українських заробітчан, які везли додому тяжко зароблене, перепинили в полі, витягли з автобуса і поклали обличчям у багнюку. Озброєні бандити постріляли у повітря, надавали стусанів пасажирам і витрясли всі гроші. Потерпілі стверджують, що нападники були добре підготовлені і серед них був щонайменше один українець.
Їхня робота – возити з Росії в Росію заробітчан або їхні гроші для родин в Україні. Черговий телефонний дзвінок водіям підозрілим не видався. Чоловік чистою українською попросив забрати його з товаришем до Львова із села Аніно, що за 100 кілометрів від Москви. Як і домовилися, у призначене місце бус приїхав пізно увечері.
Стоять два пасажира, з сумками стоять. Підійшов до них третій ще, думав, що проважаючи. З лівої сторони вискочили три чоловіка з автоматами, в масках чорних. Я зразу подумав, що то якась група захвату, може там. А потім вже я побачив, я почув від них запах горілки, то я вже побачив, що то настояща банда.
Обох водіїв нападники заштовхали у салон під сидіння. Щоб утихомирити пасажирів, відкрили попереджувальний вогонь.
От сліди від куль. Куля, яку ми достали, бойова.
Автомат Калашника з глушителями були.
Відігнавши бус у поле, водіїв та 10 пасажирів, серед яких була жінка, нападники, погрожуючи зброєю, виштовхали на двір, зв'язали їм руки та вклали до лілиць на землю. Тих, хто пручався, били прикладами.
Зв'язали всім руки. Ми брали так, о, затягували руки всім. Хто голову піднімав, зразу били всіх.
Їх цікавили лише гроші, кажуть водії. Грабіжники перетрясли всі сумки, обшукали бус, мало не зірвавши всієї обшивки салону.
Всього забрали десь 14 тисяч доларів. Я думаю, що це мінімум, бо то були пасажири, в основному там 7 чоловік було, вони лише місяць працювали і у них не було багато грошей. Їх то й обурило, вони кожного били по грудях, що вони не вірили, що так мало грошей везуть. У них який розчет? Люди працюють по 3 місяці, то мінімум кожен повинен вести хоча б по 3 тисячі доларів.
Хто саме ховався під масками та камуфляжем, у потерпілих жодних припущень. Лише кажуть, це були добре треновані люди. Серед них щонайменше один українець.
Ті зразу удари, що професійні. Та всі однакового росту і здорові дуже. Бо я стояв одного мужика, то моя голова була йому по груді.
Їм перескочити через сідушку було, через мене раз, вони перелетіли. То треновані люди, всі на раціях були.
Це жахіття тривало години півтори, розповідають потерпілі. Перетрусивши бус, нападники наказали їм 5 хвилин не рухатися, самі поїхали геть.
Тарас Олегович.
Вже повернувшись додому, водії дізналися, за останній час вони стали вже четвертою жертвою бандитів.
Ще не знято було, бо обшивка, ми сподівалися, що в салоні стріляли не.
Російська поліція розпочала слідство. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини 2+2.